Ваша сімейна така цікава справа.
Так, так. Е, Ну, сьогодні для мене знаменна подія, тому що на рідній землі, на Сіверщині, у Чернігові відкривається виставка трьох поколінь Саєнків. Олександра Ферапонтовича Саєнка, мого тата, мої твори тут представлені, твори моєї доньки Лесі Майданець Саєнко, яка успадкувала мистецькі традиції саєнківські і продовжує свій шлях у мистецтві, продовжує, ну, продовжує наш рід, мистецький рід. І мені цікаво тим, що багато творів в цій експозиції представлено із фондів, фондів Чернігівського художнього музею і Чернігівського історичного музею. І лише незначна кількість представлена творів з нашої власної колекції, творів Олександра Саєнка, мої твори, твори Лесі. Які жан-, в яких жанрах ми працюємо? Ну, найголовніше, очевидно, жанр, і він широко представлений на цій виставці, це мозаїчний набір соломою. Це рідкісний вид монументально-декоративного мистецтва, який започаткував Олександр Ферапонтович Саєнко. Ще в двадцяті роки він захопився дивовижним кольором соломи, золотаво-брунатним, десь переливами, золотом сонця і світла, і використав його у своїх професійних роботах. І вже в двадцятих роках, коли він був студентом Української академії мистецтв, він вперше використав цей матеріал під проводом своїх видатних професорів Михайла Бойчука і Василя Кричевського, в яких він навчався. І так цей матеріал пройшов через весь його творчий шлях, через все його життя творче. І я навчалася у свого тата. І ще коли маленькою народилася, я в Борзні, на Чернігівщині, де тато народився, жив, де я народилася, жила певний час. Тепер ми, ми вже живемо в Києві, але раніше я була в Борзні. І коли батько створював роботи, я ще була маленькою, і це не було навіть освітлення, а були е, такі каганчики, і мигало те світло, і я теж зачаровувалася саме цим е, золотом соломи. Спочатку допомагала татові, подавала соломку, підбирала. Ось, а згодом тато одного разу попросив мене допомогти реставрувати його роботу «Українське село», яка трошки від вологи, деякі соломинки відклеїлися, і він попросив мене допомогти йому в тому. І я з того часу, з десяти років, це п'ятдесяті роки, почало, почався мій шлях у мистецтві, творчий шлях. Звичайно, спочатку він був переважно присвячений моєму татові Олександру Саєнку, який Не, не зміг реалізувати всі свої задуми ранішніх років, двадцятих, тридцятих років, які створював монументальні роботи у шістдесятих, сімдесятих роках, і я йому допомагала. А і в цей час вчилася, і визрівала як самостійний художник. І десь в вісімдесятих роках в мене перші з'явилися самостійні твори, які в мозаїці соломою, які я презентувала на художніх виставках, тоді це всеукраїнські виставки були. І таким час, таким чином я й продовжую донині один, як одне крило моєї творчості – це мозаїчний набір соломи, твори, панно, виконані соломою. Але є в мене ще одне крило, з'явилося в сімдесятих роках, коли ми з татом поїхали на Решетилівську ткацьку фабрику для того, щоб реалізувати його творчі задуми, які виконати роботи за ескізами ранішніх років, двадцятих-тридцятих років, саме у техніці ткання, ручного ткання. І ось там я навчилася ткати, разом з татом ткалися його полотна, його гобелени, килими. І разом з тим я вчилася на цих творах. Спочатку технічно володіла ручним тканням, а згодом в мене з'явилися свої композиції, і в мене є ціла серія творів вже присвячених саме, ну, рослинному світу, нашій природі чудовій, історія, козацька балада присвячена козацькому руху на Україні, в Україні. І е, я тішуся тим, що я можу продовжувати шлях Саєнка в мистецтві, творити власні твори і презентувати їх в Україні, зокрема сьогодні в Чернігові, і в світі. Мені вдалося презентувати творчість не лише Олександра Саєнка, і мої твори, і Лесіні твори, а і в багатьох країнах Європи, і світу, в Канаді, в Америці, в Австралії, в європейські країни. І українське мистецтво, перш за все, саєнківське мистецтво, саєнківський самобутній, неповторний стиль, який відрізняється від багатьох інших, все тепер представлено уже в нашому мистецтві роду, які знають не лише в Україні, і світі. І я тішуся тим, що Олександр Саєнко отримав світове визнання. Коли відзначалося сторіччя від дня народження Олександра Саєнка у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міжнародна організація ЮНЕСКО визнала його визначним діячем світової культури і занесла ім'я Олександра Саєнка до списку видатних діячів. І це почесно, почесно і для нашого роду, для Чернігівщини, для України, що ім'я Олександра Саєнка вже тепер має світове значення.
Це було таке житнє полечко було і в Борзні на Чернігівщині, де батько народився, де я народилася, де тепер існує. Стежитом пшениця овес.
Це ж треба. Е, Я його, по-моєму, робив, от не знаю. Чи зразу він на обласному ж зараз?
Далі молотять, далі млин повинні мелють борошно отримати. Потім надзвичайно і важко, і легко працювати. Її треба вибрати.